Добрий день, шановні члени журі. Я, Криволапова Марія, презентую вашій увазі проєкт «До ворога напролом» – робот-сапер на основі робототехнічного набору LEGO Mindstorms E V три. Під час війни та десятки років після її закінчення земля залишається нашпигованою безліччю смертоносних сюрпризів – міни, снаряди, що не розірвалися, бомби, патрони, гранати тощо. Якщо в дев'ятнадцятому столітті сапери ще могли обійтися нехитрим набором інструментів, то в наші дні для того, щоб відкрити дорогу танкам та піхоті, потрібні інженерні машини, які в змозі достатньо швидко зробити безпечний прохід по мінному полю. Такими машинами є роботи, які здатні виконувати завдання, що непосильні для людини, адже вони не відчувають болю. Роботи, що є на озброєнні у Збройних силах України, здійснюють розвідку, їх застосовують на воді, під водою, вони гасять пожежі у важкодоступних місцях. Нині Україна – одна із найзамінованіших країн у світі. Близько двохсот тисяч квадратних кілометрів, а це майже третина території держави, потребують розмінування, найшвидше це можуть зробити роботи. Все це надихнуло мене для створення свого робота-сапера. Для реалізації свого задуму я використала набір LEGO Mindstorms Education E V три. За задумом, робот повинен працювати як у керованому віддаленому оператором режимі, так і в автономному режимі заздалегідь введеною в нього програмою. Мені вдалося сконструювати робота, в конструкції якого використовуються стандартні деталі з набору LEGO Mindstorms. Робот має класичне компонування: корпус, блок E V три, який є мозковим центром управління. Робот має пару коліс та три мотори, та маніпулятор клешня, який здатний захопити і підняти предмет, але обертати тіло по колу навколо своєї осі він не здатний. Управління роботом здійснюється дистанційно через Bluetooth модуль або через створену програму. Рух робота – це рух по траєкторії. Якщо на шляху у робота зустрічається об'єкт або перешкода, то він може під'їхати, підняти предмет, розвернутися та відвести його в безпечне місце. Мій робот вміє не тільки хапати, а й піднімати предмети. І обидві ці дії він робить за допомогою всього одного двигуна. Піднявши предмет, робот може перевести його на інше місце. Після старту робот розминає клешню та сканує простір перед собою на відстані до тридцяти сантиметрів, повертаючись на кут від мінус дев'яноста градусів до плюс дев'яноста градусів. Якщо предмет виявлено, робот під'їжджає до нього, захвачує предмет, їде назад, розвертається на кут мінус сто вісімдесят градусів або плюс сто вісімдесят градусів, приїжджає на десять-тридцять сантиметрів та відпускає предмет, потім повертається назад. До вашої уваги відеодемонстрація робота-сапера. Тут рух здійснюється за допомогою програми, створеної у середовищі LEGO Mindstorms.
Зараз ви бачите рух робота, яким я керую дистанційно за допомогою пульта управління. Дякую за увагу! Тепер дам відповіді на ваші питання. У чому актуальність моєї роботи? Нині Україна одна з найзамінованіших країн у світі. Найшвидше розміновувати можуть роботи. Роботи, які знешкоджують бомби, здатні працювати в будь-яких погодних умовах. Вони чудово адаптуються до особливостей місцевості та навколишнього середовища. У чому відмінність мого робота від його аналогів? В Україні працюють саперні роботи «Талон», які не тільки визначають місце подарунків, а й знешкоджують їх. Піротехніки, які працюють в Харківській області, використовують робота-сапера «Мастіф». Це роботизований комплекс для проведення розвідки та дистанційного розмінування. На відміну від наявних на озброєнні в Збройних силах України роботів для розмінування, всі вони мають гусеничний хід. Я пропоную машину на колесах. Це дозволить переміщати робота між пунктами призначення своїм ходом, без використання додаткових транспортних засобів. Як можна розширити його функціонал? Робот-сапер оснащений спеціальним руховим маніпулятором, на якому закріплені різні додаткові інструменти. Така конструкція дає можливість долати перешкоди, що заважають руху, і з легкістю пересуватися по важкоподібних ділянках території. Чим обумовлений вибір саме таких завдань для робота? Робот-сапер може виконувати важливі завдання. Наприклад, якщо в школі в якомусь із приміщень було виявлено підозрілий предмет, до якого небезпечно приближатися людині, можливо, бомба. Робот може захопити та перевести предмет на деяку відстань. Також даний робот може надихнути учнів ліцею на створення своїх роботів та освоєння галузі робототехніки, яка справді дуже актуальна у наш час. Дякую за увагу!